У нас новинка із серії книжечок про Гуркотроля. Ви, звичайно, читали ось цю першу книгу «Гуркотроль», і ви вже з ним познайомилися, з цим персонажем, з тою дивовижною такою істоткою, яка страшенно любить гуркотіти. І продовження «Гуркотроль хоче бути першим». Насамперед, зрозумійте, що цю книгу писали і письменники, над нею працювали і психологи, ну і, звісно, художники. А сам Гуркотроль – це така м'яка іграшка. Ось вона так виглядає. Я суплюся, коли ти супишся, я сміюся, коли ти смієшся. І ця книга, ця серія книг про Гуркотроля – це про те, як давати собі раду зі своїми емоціями. Ця книжка для дітей. Власне, найбільше про подолання гніву, адже Гуркотроль до третьої книжки вже він вже навчився нарешті стримувати свій гнів. А саме ця книга – це книга про те, як правильно дружити, як намагатися зважати на емоції своїх друзів і як не хотіти перемагати будь-якою ціною. Отож, Гуркотроль хоче бути першим. Все починається, як завжди, є Гуркотроль, є його найкращі друзі, це їжачок, зайчик і птах. Вони собі живуть, поживають, і врешті Гуркотроль пропонує нову якусь розвагу. Давайте якесь вигадаємо змагання. Вони там вигадують різні-різні змагання, але зупиняють свій вибір на такому ось. Зараз я найду. Перегони на мильницях. Це такий самий засіб пересування, як і автомобіль, тільки без двигуна, пояснює Гуркотроль. Для участі у змаганні кожен сам зробить собі мильницю. Хто дістанеться до фінішу першим, той і стане переможцем. Всі починають звірі вигадувати ці конструкції цих мильниць. Гуркотроль хоче підгледіти, ніхто йому не показує, що відбувається. Він не знає сам, що почати, але бачить одного разу на ставочку, на річечці, жабенята на такому пристрої собі теж змагаються, і там є ось таке вітрило. Це стало для Гуркотроля хорошою підказкою, хорошою ідеєю, і він зробив, власне, свою мильницю із таким прихованим вітрилом. Вони починають змагання, кожен на своєму виробі, але ж Гуркотроль надягає шолом і з буркотінням сідає за кермо. Першим, першим, я хочу бути першим. Три, два, один, уперед.
Мишка вмить виривається вперед, одразу за нею зайчик, їжачок, птах їх наздоганяють. А де ж Гуркотроль? Він пасе задніх. Так, коли він смикає за мотузку, розгортається вітрило. Його надимає вітер, і візок гуркотроля несподівано пришвидшується. Тримайся, гуркотролю! Обережно, друзі! Гуркотроль обганяє птаха, бамс! Падає птах. І тоді їжачка, бумс, вилітає їжачок. І нарешті мишку із зайчиком, бамс, бумс. І він не зважає ні на кого і мчить, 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 мчить уперед. Всі друзі залишилися позаду, Гуркотроль їх всіх випереджає. Він проноситься повз своїх постраждалих друзів і першим добувається до фінішу. Перше, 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 радіє Гуркотроль. Ось-ось всі вітатимуть переможця оплесками. Ось-ось він отримає кубок і медаль. Але нічого не стається. Ні в кого немає на нього часу. Він засмутився, він вже от-от хоче, відчуває, як його животі щось рокоче, гуркоче і клекоче. Та так сильно, що йому кортить на всібіч метатися, лютувати й тупотіти ногами. Одначе він цього не робить. Бо бачить птаха з розбитою мильницею, їжачка, який потирає голову, зайчика з травмованим лівим вухом і зарюмсану мишку. Божечки! Що робить Гуркотроль? Він поспішає до своїх друзів, він їм допомагає, він їх перебинтовує, втішає, а потім запрошує всіх на свою мильницю і катає їх із шаленою швидкістю. І всі вважають, що переміг не Гуркотроль, а всі разом ми переможці. Тепер можна і святкувати. І вони собі святкують в своїй гарній компанії. Отож, це книжка про подолання гніву, про цінність дружби, про те, як часом варто переступити через бажання перемогти, а зрозуміти і підтримати своїх найближчих. Гуркотроль хоче бути першим. Видавництво «Богдан» рекомендує.